Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, перший день, кровава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ось таку я поставив оборону, Юконина в центр, хоч його ульта не повністю працює, але сподіваюсь, з зріза атаки дасть можливість зарядитись моїм плечем Ліска та Хепрі, які ставлять паразитів. Роблю ставку на паразитів, ну подивимось. Поставив ламу в правий краєчок, ну і могильщик в костюмі, стати в нього покращили, тому подивимось, що буде. Давайте так, оборону це ніхто не нападав, ну турнір тільки почався, тому <clears throat> не знаю, ким ходити в атаку, тому давайте подивимось, хто. Ну, ось зразу, хоча ці не емблемовані, але Радія плюс Ксенда можуть зробити, наробити багато шкоди. Ну, нам якась чистка потрібна, або щити. І ось це вже питання. Кого ж брати? <clears throat> Так, пробачте. Кого ж брати? Ну, теоретично можемо спробувати взяти ту же Кітті або Голді. Ну, Голді краще, вона стати підвищує. <clears throat> Тому, напевно, візьмемо Голді, ну Хепрі залишимо. Паразити нам в будь-якому випадку потрібні будуть. Люся, Люся. Не знаю навіть. Ну, нехай буде Люська. Хоча там диспел, диспел нам не потрібен. Але паразити потрібні. Давайте візьмемо, напевно, ще Нікс. Вона швидко заряджається, пробиває. Ну і ту же Голді, напевно. Спробуємо піймати Спробуємо зарядити раніше <laughs> Радії або Ксенди, або Хел, Хел також. Хоча це горила все знімає. Ну нічого, подивимось, перший бій. Суперник такий не дуже простий. Поїхали. Все залежить від камінчиків. Угу. Їх немає. Нагадую, турнір без синіх. Без синіх, а синіх в нас повно. Ну, давайте робити комбо. Тут вже нічого не залишається. Так, трішки приїхала фіолету. Ну, нам би зарядити радію, давайте ось так, щоб вона хоча б в Людвига вдарила перший удар. Давайте ось так. Ні. Все, ми не встигли. І нас зараз спалить вона. Просто одна ульта і всі наші згорять. Так, давайте ось так, ось так. Хоча б, можливо, встигнемо Голді зарядити. Голді вже майже від'їхала. Так, давайте тоді ось так. Кого блокувати? Напевно, цю сторону. Давайте ось так прокинемо. Нехай, ну, це вже зайве було на даху, зарядили. Ой, все. Ну, давайте, можливо, хоч не в нуль зіграємо. Добре. Ну, Людвиг зарядився вже коли... А, він згорів. Все. Перший бій і мимо. Ну що ж, поїхали далі. Наступний. Так, Людвиг. Малін цей теж неприємний. Так і поїдемо, поїхали. Так, фіолу знов немає. Є трішки жовтих. Є трішки жовтих. Ну, давайте тут підтягнемо фіолетові. Добре. Ось так. Ми знов не встигаємо.
М. Можна прокинути в Маліна. Ну, це вже багато. Ага, добре. Так, так, так. Давайте вмикаємо Голді. Спробуємо заблокувати цю сторону. Так, вони заблокувались чудово. Нам би Людвига зарядити. Так. Ага, Маліна ми, напевно, проб'ємо. Давайте зробимо ось так. Зробимо, почистимо поле трішки. Ось так. І ось так. Зарядиться Людвиг. Але, можливо, і наш Людвиг зарядиться. До... Ага, може доб'є. Добили. Так, кого заблокую? Людвига, напевно. Ні. Так, це чудово. Поїхали сюди, сюди. Ну все, тут вже, коли Людвиг заряджений, вже все простіше. Хоча Надаха може і задіспелити. Давайте ось так жовті прокинемо в неї. Угу. Ну все, сняла. Ну, це нічого. Так, закриваємось, пробиваємо сюди. Ну, можемо навіть ось так заблокувати. Сюди кинемо жовті. Зараз паразит доб'є. Добре, ну тут все вийшло чудово. Поїхали далі, наступний бій. Так, Нікс, Нікс, паразити. Багато фіолів, тому, напевно, ще жовтих краще взяти. Хепрі я залишу. Так, ну а Голді чим нам допоможе? Голді нам тут не допоможе взагалі, тому що паразити вони не лікуються. Давайте візьмемо ось так і візьмемо Дрейка. Сліпота все ж таки може зарішати. Так, так. Угу, Галапаго. Ну, поїхали. Спробуємо. Знов багато синіх. Давайте зробимо жовтий кріс, якщо нічого не вилетить. Вилетіло. Ще раз спробуємо жовтих зробити. Фіолів дуже мало. Так, чудово. Кого, кого нам пробивати?
Паразитів не хотілося б отримувати. Давайте вдаримо ось так в центр. Угу, ухиляння. Тоді давайте сюди дозарядимо Люсю. Ця зараз проб'є, може атаку нам порізати. Ага. Так і є. Давайте тут заблокуємо і ось так прокинемо. Жовті чудово. Угу. Так, сліпоту сюди. Спробуємо пробити, але, звісно, під мінус атакою це буде важко зробити. Так, давайте чистимо поле. Ось такий хід. Трішки не так, як я хотів. Так, ну, да, він не попав, це чудово. Ще ось так жовті. Галапага ми повинні одну ульту витримати. Ну, потужно, потужно пробиває. Так, зарядили і Людвига, і Хепрі. Ну, все, тут вже повинно бути краще. Тут є трієчка жовтих. Давайте її заблокуємо, прокинемо жовті. Так, там паразит повинен добити. Можна в неї скинути. Угу. Так, так. Ну і все. Тут теж перемога. Так, так. Закінчили. Добре. Ну що ж, наступний бій. Ох, ухиляння, могильщик. Ну, тут могильщик без костюму, він б'є по трьох. Так, цей блокує навички. Фіоли, фіоли. Ну, потрібно, напевно, взяти краще Нікс все ж таки. Ось так. Жовтих залишити. Да, поїхали. І знову одні сині. Да що сьогодні таке? Начебто турнір без синіх. Ну, давайте чистити поле, не бачу я іншого ходу. Так, ну тут, в принципі, вийшло непогано. Звісно, ухиляння вона поставить, але вона проб'є тільки в таунт.
Давайте піднімемо атаку і під атакою скинемо фіоли. Можливо, їй вистачить. Вистачило. Чудово. Тихо, тихо, не заряджайте тільки ламу. Так, ми вмикаємо Людвига. Скільки ухиляння? Два ходи. Ну, два ходи, в принципі, ми можемо і перечекати. Давайте ось так. Могила не страшний, без костюму. Так, дуже багато червоного. Потрібно їх забирати з поля. Так, піднімаємо атаку. Сюди навішуємо паразитів. Угу. Ну, давайте чистимо поле. Там, можливо, фіол знизу заїде. Ні, заїхали жовті. Це теж нам підходить. Так, це ультує. Так, сюди блокуємо. Ще жовті, фіоли. Так, давайте його ще заблокуємо. Скільки в нього залишилось? Тисячу. Паразит не доб'є, тому спробуємо добити цим. Сюди паразитів запустимо. І ще раз жовтих перезарядимо. Дотравили нашого Людвига, але це вже не має ніякого значення. Так, все. Тут перемога. Добре. Ну і ще, напевно, у нас, да, один бій залишився. Так, поїхали. Ой, Гатор. Гатор нічого не робить. Є ухиляння. Ну, ось перший день і все, вже всі на альфа-зламі. Ну, так і поїдемо, поїхали. Тут два жовтих, тому нехай буде. І знову синє поле. Ну, це яке знущання. Давайте ось так четвірочку, там йдуть зелені, і там буде фіол трійка. Так. Угу. Пошукаємо тут ще фіоли. Давайте ось так. Будуть фіолетові. Атаку піднімемо, тут запустимо фіоли. Так, нам важливо цю сторону забрати. Ось так, ось так, щоб поки не чіпати цього сниферу. Там зарядився вже. Угу. Так, травління накинув. Давайте ось так, ось так.
Так, ну поки Людвиг є, давайте прокинемо тут. Там йдуть ще сині. Так, кара не зарядилася, але ця ухиляння поставила. Давайте спробуємо заблокувати. Ні. Все одно пробиваємо. Червоних знов багато. Ну, це вже погано. Зараз проб'є боляче. Може Людвиг наш не витримати. Так, скільки у них ухиляння ще будуть ходів? Два ходи. Так, ну паразита запускаємо в будь-якому випадку. Давайте трієчку тут прокинемо. Ну, це вже зайве. А, скільки таунт? Ого, три ходи. Ходів і немає, щоб не заряджати нікого. Давайте чистимо поле, можливо, там фіоли зайдуть. Так, заїхали фіоли. Цей пробиває. Ми знов кидаємо паразита, фіолу сюди. Угу. Так, ухиляння спали, і ми повинні тут пробити. Добре, фух, ну тут <laughs> дуже важко. Ну, вдалося, вдалося. Хепрі, звісно, допомагає. Ці паразити, вони таку нормальну шкоду наносять. Так, на жаль, одна поразка була перший бій, ну, потім все, в принципі, вдалося. Ага, на мене вже напали, оборона моя витримала. Так, подивимось, хто нападав. Ну, такий суперник, не дуже потужний, але все ж таки. Ну що ж, ось такий був початок, перший день. Турнір буде <laughs> гарячий. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.